Вправа 331. Доведіть ознаку подільності на 4. Натуральне число ділиться на 4 тоді і тільки тоді, коли число, записане його двома останніми цифрами, ділиться на 4. Ну що ж, давайте візьмемо деяке натуральне число n. Запишемо нехай. У нас є натуральне число n. Будь-яке натуральне число n – це послідовність цифр деяка. Може їх бути 3, 5, 10 різних цифр. І дві останні цифри – це десятки і одиниці. То будь-яке число можна поділити на дві частини. На частини, що складаються з цифр там, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, мільйонів і так далі. І число, що складається з двох останніх цифр. Запишемо, що поділимо, або це число можна подати у вигляді суми. Якої суми? Ну що ж, деякої кількості сотень, деякої кількості сотень. Це можна записати як А, що множиться на 100, та числа Б, записаного його двома останніми цифрами. Є? Ну, тобто, або, тобто, напишемо n дорівнює А, що множиться на 100, плюс деяке число b. Наприклад, запишемо там 2548. Можна представити як 25, що множиться на 100. Це буде 2500 плюс число, утворене двома останніми цифрами, це буде 48. Є? Ну що ж, якщо ми подали наше число n у вигляді суми, то пригадуємо, а коли у нас сума поділиться на 4? Сума поділиться на 4 тоді, коли кожен з доданків поділиться на 4. Записуємо, що сума А помножити на 100 плюс Б поділиться на 4 тоді, коли кожен з доданків поділиться на 4. Поділиться на 4. Ну що ж, давайте думати, але А, що множиться на 100, 100 у нас ділиться на 4. А, до речі, може бути рівне 0. Наприклад, якщо я візьму число, там, ну, скажімо, 40, то в нього А буде дорівнювати 0, але все одно цей доданок у нас поділиться на 4. Запишемо тоді, що А помножити на 100 завжди поділиться на 4. Так, пишемо множник 100 ділиться на 4. Це буде 25. Так. Отже, один із доданків у нас завжди ділиться на 4. Тоді виходить, що ця сума поділиться на 4 тоді і тільки тоді, якщо число b поділиться на 4. Запишемо. Отже, ця сума і саме число n поділиться на 4 тоді і тільки тоді, коли число b поділиться на 4. Але число b – це у нас число, записане його двома останніми цифрами. Записуємо тобто число, тобто коли число записане його двома останніми цифрами Ділиться на 4. Є?